В реаліях сьогодення психологи відіграють важливу роль у житті людини, а особливо коли цього потребують діти з особливими освітніми потребами. Саме тому у Подільській громаді протягом 6 років функціонує інклюзивно-ресурсний центр, в якому невід'ємною частиною роботи є роль психолога. Аби дізнатися основні аспекти роботи, поспілкувалися особисто з практичними психологами.
Практичний психолог, перш за все, коли діти звертаються до нашого інклюзивно-ресурсного центру, проводить діагностику. На підставі діагностиці, те, що продіагностували, побачили, пишеться висновок. Цей висновок оформлює кожен фахівець свою частину, а загальну частину оформлюють психологи.
Не менш важливим є і те, що психологи є учасниками команди супроводу в закладах освіти.
Дитина, яка отримала наш висновок і йде на інклюзивне навчання в будь-який заклад освіти, як садочок, так і школу, йде на інклюзивне навчання, психолог є учасником команди супроводу, відвідує всі засідання команди супроводу, де надає рекомендації відповідно до розвитку та потреб дитини.
Загалом в ІРЦ працює 3 психолога. Також нам вдалося поспілкуватися з практичною психологинею Марією, котра розповіла нам про найважливіші аспекти та виклики в роботі з дітьми з особливими освітніми потребами.
Найважливіше – це створення безпечного та підтримуючого середовища, де кожна дитина може вчитися і розвиватися. Саме основний виклик – це знайти індивідуальний підхід саме для цієї дитини, щоб він був ефективний, тому що все залежить від того, які труднощі у дитини з особливою освітньою потребою.
Так як ми завітали до інклюзивно-ресурсного центру напередодні Всеукраїнського дня психолога, спеціалісти центру привітали своїх колег.
Хай ваша праця завжди дає позитивні результати і натхнення для подальшої роботи. Хай у вас будуть нестримні бажання розпочинати добрі справи, доводити їх до кінця і мати від цього величезне задоволення.
Хочу побажати всім своїм колегам професійного зростання, миру, добра та всього самого найкращого.
Шановні колеги, вітаю вас із Всеукраїнським днем психолога. В наше професійне свято хочеться побажати усім нам повного спокою власної душі, внутрішнього балансу, терпіння, натхнення, творчих успіхів, задоволення від роботи, вдячних клієнтів і вдячних батьків клієнтів, постійного професійного розвитку та звершень. Будьте в ресурсі! Зі святом!
Ольга Ситник, Віталій Полуденко, телекомпанія КЕТ.